Всім привіт, з вами Вектор. Сьогодні в нас бій на важкому танку нової чеської гілки, це ве зет сорок три. Ви можете сказати, чому ве зет сорок три? Ну, в нас вже написано сорок чотири мінус один, отже ве зет сорок три. В бою я граю з своїм союзником, співкланівцем, та ще до того ж він і мій брат. Взяли важкий сетапчик, прокачуємо гілки. На цьому фланзі розраховую побачити ве зет сорок три суперника, ар ел сорок чотири і Юну. Можливо, а те вісім ще приїде, але не факт. Так, ве зет сорок три вже засвічується. Я думаю, що, можливо, хтось на пе те кущах має стояти. Але нікого немає. Можливо, я навіть погано їх бачив, але ж мене вони б могли засвітити, якби вони там були реально. Бачу, що у нас перенасичення флангу важкими танками означає, що потрібно пушити. І перепушувати потрібно швидше, ніж на ес те фланзі закінчаться союзники. Тому приймаю рішення зістрибувати зі скелі, даю попутно команду союзнику теж підтискати. Але ем шість, як бачимо, наш уже дуже сильно упоровся, за що він, в принципі, і заплатив. Але його агресія була виправдана. Зрештою, ми роз-, розміняли його на танк сьомого рівня. Я вважаю, що це доволі непоганий розмін. Також тут засвічується ар ел сорок чотири фоловий, який стояв на базі в кущеві. Мабуть, не дуже йому хотілося їхати на ТТ-фланг, хотілося попетешити. Ну, за це, в принципі, він і отримує. Не встигаю перезарядитися, ар ел вже відправляється в ангар. Так, рахунок два два. Начебто все ще не так і погано. Це спойлер на майбутнє. Наш ес те-фланг розбитий. ПТшки начебто втекли. Окрім а те вісім. а те вісім уже нікуди не поспішає. В них же обидві ПТшки живі. Я засвічуюсь від штурму Еміля. Наша ВЗХ приймає рішення стати на захоплення бази, а я, думаю, підстрахую його і стану за каменем прикрию. Але, на жаль, він виглянув під юну, а можливо він його навіть і не бачив, і так як він був шотний, відправився в ангар.
Юну отримав від мене шот і зовсім не хоче їхати до мене битися, тому я вирішую поїхати до нього сам. Рахунок тим часом уже два чотири, підтискає, ворогів занадто багато. Помічаю, що штурмеміль не заховався, він відсвічується, але, на щастя, мій снаряд полетів саме туди, куди й потрібно було. Мінус штурмеміль. Ненадовго зменшую розриву рахунку, ось уже він знову три п'ять. Помічаю бульдога, даю йому в борт. І все ж таки думаю наздогнати Юну. Остаюся, залишаюся вдвох зі своїм співзводним проти чотирьох танків. В принципі, ми маємо всі шанси. Юну відправляється вже в ангар. Тим часом союзник знищує Т двадцять шість три Eagle. І проти нас залишається А Т вісім і Бульдог. Дуже довго я чекав зведення гармати, і Бульдог встиг втекти від мого пострілу. Думаю, він відсвітився, він же ж захоче підсвітити мене знову і вигляне, але, на жаль, так я його і не дочекався. От кого я не очікував побачити, так це А Т вісім, який майже фуловий і приїхав мені в борт. Е, спойлер, цей постріл, цей промах буде критичний в нашому П В П. Не знаю, куди полетів той снаряд, але через нього, плюс допомога бульдога позаду, який теж накидає. І мені не вистачає хітпоінтів, щоб його забрати. І мене знищують. На щастя, залишається союзник. А Т вісім як максимально роздамажив, залишив шотним. Через мою криворукість ми не побачимо зараз знищення А Т вісім, на жаль. Ну, таке буває. І залишається Фокс один на один з ворожим бульдогом. Бульдог йому на два постріли, бульдог швидкий, сам Йох бульдогу на три постріли, тобто бульдог має всі шанси, якщо він зіграє розумно. Але він, не знаю, чого він очікував, заїхав трохи не туди, розмінялися шотами. Бульдог залишився ваншотний, а Йох, як ми бачимо, на два постріли. Ну, зараз ідеальне рішення на бульдозі просто кудись далеко втекти, зайти з несподіваної сторони, нанести шкоду, і з шотним танком вже буде набагато легше розбиратися.
Так, як ми бачимо, бульдог засвічується і хоче дати постріл, але ціною свого власного життя. Перемога. Я до кінця бою не дожив, але по суті ми з союзником знищили всю ворожу команду. Сім фрагів на двох, три моїх, дві тисячі шістсот шкоди, друга ступінь і вирішальний вклад. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, зустрінемось в наступному відео.